Душу осінню в коньяк зодягнув, квітну теплом. Глянула в очі і затишком квітне душа мандрівниця. Храмові клени моляться ревно, і Бог їх чує. Пристрасть вічна до осінніх дерев залицяються вітри. Життя — це курси підвищення кваліфікації. У чому саме, кожен для себе вирішує сам. В моїй школі почались канікули, тому прошу про молитву, щоб Господь поміг мені відпочити, перезавантажитись. Попри все, попри вчорашні вибухи в Дніпрі, пошкодження трупи, прорвемося, переможемо, любесенькі. Все буде світанок. Амінь.